Ринок охоронних послуг у нашому місті досить великий, але свою безпеку важливо довіряти перш за все професіоналам, відзначають спеціалісти Державної служби охорони. Крім того, наразі місто заполонили несертифіковані охоронні системи, надійність яких підлягає сумніву. Щодо правоохоронців, вони користуються перевіреними технічними засобами та каналами зв'язку.
Если ранее работа у нас велась с Укртелекомом, по радиоканалу осуществлялась охрана непосредственно объектов, сейчас больше акцент идет на новую аппаратуру, которая работает с помощью GSM и GPRS канала. За счет этого сигнал на пульт передается в самое короткое время. Буквально если проходит сработка на объекте, 10, 5-10 секунд, и сразу сработка приходит на пульт.
За нормативами працівники Державної служби охорони приїжджають на виклик приблизно протягом 5 хвилин. Тривожні кнопки можна розташувати не лише на державних та промислових об'єктах, магазинах, учбових закладах, а й за бажанням у будинках та квартирах.
Недостаточное количество договоров заключено с объектами ЖКХ. Вот эти ОСББ, кооперативы, как бы есть такая у нас практика, несколько кооперативов мы уже сотрудничаем. Тревожная кнопка у, ну, как говорится, у управдома. Они коллективно собирают деньги там, ну, с дома, там есть распорядитель, он заключает договор, и если какие-то правонарушения непосредственно происходят на территории этого ОСББ, туда выезжает наряд, также само, соответственно, предотвращает эти правонарушения.
Нещодавно з'явився ще один вид послуг – кнопка тривожного виклику у мобільному телефоні.
Под любой смартфон существует сейчас приложение тревожной кнопки. Там, при нажатии на эту кнопку, там, то есть она уже модифицированная программа, там можно вызвать там скорую, там неотложку, ГАИ. Нажимаете тревожное сообщение, на пульт моментально приходит это сообщение, и оно дублируется сразу на планшет к наряду. У наряда высвечивается ваша фотка, ваши данные. То есть, если вы находитесь где-то на улице, возле какого-то помещения, то там ну, достаточно точная локализация, там до 10 метров вас они обнаружат в любом случае.
Договори на охорону громадського порядку заключають і школи на період проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а за бажанням батьків і під час проведення випускних. Працівники Державної служби охорони кажуть, такі запобіжні міри є дієвими, адже сама присутність на масовому заході людини у формі значно зменшує ризик виникнення конфліктів та правопорушень.